Нема там. Давай, ставок, давай, давай. Дайте води! Води! Три версти від бороди.
А що вам, товариш жених, поплохело чи що? Що ви води просите? Артем, налий е, жениху води. Горілочки хай вип'є, вона води просить. Води. Яке води? Поставте води. Налий.
Инстинкт сработал.
Давайте, давайте
Ты выдала себя.
Нормально. Помаленьку, помаленьку.
Ох, і коні напилися води так.
Помаленьку, помаленьку.
Ловіть, ловіть її! Куди невеста втекла?
А води нема, да? Нема. Нема. Та ні, туди не треба.
Ось ось сюди надо.
Нереально. Ні туди, ні сюди. Та ну крапиву.
Так.
А потім що робити?
Чухать невесту.
Свату глядіть, там жаби плавають. Свату пошли, ви знаєте куди?
Ой, свату по.
Він невесті голову закрило.
Ой, капець.
Ідіть сюди, давай.
Нахуя мені свати?
Я ж вам казала, не лізьте туди. Ви ж мене не послухали.
Телефон.